Так, ще раз таки я хочу, Боже, я не можу натішити свою шию, ви собі можете уявити, друзі, яка в мене шия. Ну, ви побачили моє відео, фотографію перед і після, що я знімала. І знаєте, я така задоволена ось цією маскою, що я тільки собі поставила ось таку маску нашу. На, на двадцять хвилин я поставила навіть не то, що маску сюди, а ті картиночки такі просто обклала білими. І наскільки шия відразу зробилася по-інакшому. Подивіться всі моє відео, фотографію, що перед і після, що було. І зараз, яка моя шия виглядає набагато краще. Ну, також і лице, я не маю що сказати, але я в шоці просто від своєї реально шиї, яка вона вийшла. У мене така шия по бабчині була вже така, ну, коротше, як жінці п'ятдесят шість, як то кажуть, але, знаєте, суперово. Не пошкодуйте собі купити маски і робити вдома і виглядати суперово, дівчата. Ось така я є зараз. Бачите, я ще навіть добре волосся не обсушила, але думаю, зніму відео, тому що мене аж саму здивувало, наскільки дало мені ефект тая маска голуба. Ось такий ефект є від наших масок, дівчата. Замовляйте собі, не шкодуйте, і ще краще будете виглядали, ніж я. Бо ще... Так що ось так. І знаєте, нині я послухала наші в Буковелі дівчата, як виступають, як се нагороджують медальками. І взагалі, Боже, ну яка то красота мати свій свобідний час і свій бізнес. Так що, друзі, приходіть в команду, я буду рада з вами поспілкуватися. Ось так. Всім доброї ночі.